Він ширше дивиться і він робить ставку скоріше на європейську спільноту. Ця його ініціатива, тому що він навпаки каже, що Європейський Союз ну, не виріс, грубо кажучи, із штанців, це моя інтерпретація.
Ну, так. Бо він не про Великобританію там говорить, да, це не тільки про Євросоюз, так.
Тому що і ширше він, відповідно, і Балкани, щоб повністю залучити і так далі.
Так, да.
І в цьому нюансі, я думаю, що цікавий нюанс, бо, по суті, Макрон, він вказує на ефективність як НАТО, так і Європейського Союзу, по суті, виходячи із тих норм, які діють за неефективність, ставить під сумнів ефективність.
Неефективність. Неефективність. Так.
От. І, власне, ситуація яка? Якщо повертаємось до безпекового виміру, то у мене складається враження, що з однієї сторони Макрон хоче стати лідером нового полюсу в геополітиці, тобто виокремити Європу в територіальному вимірі, яка буде мати свою окрему позицію.
Угу.
І знову ж таки він посилює свою тему зі стратегічною автономією. Але водночас Макрон боїться майбутнього конфлікту, загострення ситуації між Китаєм і Сполученими Штатами. І він хоче зіскочити зараз Європою з цього поїзду, який зараз відбувається.
Угу. Угу.
І тому от воно все, власне, і вкладається. Тобто зараз він хоче завантажити і ВПК, хоче модернізувати відповідно всі процеси всередині Європи, а коли настане критичний момент, ну, бути, ну, можливо, навіть такою певною золотою акцією, який буде і з американцями, і з китайцями, з точки зору, ну, тобто, така...
Ну, або швидше такий нейтралітет. Мені здається, це
Ні, мається на увазі, що...
Модератор швидше. Тобто це сторона, яка сяде посередині.
Я тільки одне слово додам, Саш. Справа в тому, що сьогодні зробив заяву очільник закордонного відомства Великобританії Камерон, який сказав, що ми повинні, Україна повинна, має право бити західною зброєю по військових об'єктах на Росії. Це в Ні, я не про те зараз.
майбутній прем'єр Великобританії.
Майбутнє, це от якраз, ну, хай буде, унісон сказаному Макроном речей і так далі. Вибач, Саш, перебив.
Ні, так дивись, якраз ти правильно.
Ігоре, да?
Я просто завершу думку стосовно цієї автономії. І тут цікавий нюанс Макрон, як він же ж не хоче сам палити відносини з Російською Федерацією. Навіть оте інтерв'ю економісту, він там каже, що є там, ну, треба ж з Росією там тримати зв'язок.
Так.
Звичайно, після того, як Росія напала на Україну, все змінилося, але відчувається, що все рівно якісь канали він хоче зберігати. І це якраз просто свідчить про те, що от євроатлантичний простір як щось цілісне зараз реально тріщить. І виходячи з цієї позиції, чи будуть цьому сприяти вибори в Сполучених Штатах, очевидно. Але так чи інакше, американці будуть зменшувати вплив в Європі, і зараз Макрон хоче зайняти цю нішу, поки десь там Німеччина ще, ну, вона не впевнена, чи буде, хоче вона цього, чи не хоче. До речі, щодо ядерки, це ж ми ж про Макрона казали інтерв'ю економісту.
Ну так.
І він же ж там фактично ставить під сумнів ефективність американської ядерної парасолі в рамках НАТО. По суті.
Та що ти взяв?
По суті, воно там в тексті завуальовано, воно присутнє.
Він Польщі говорить про те, що він готовий свою ядерку дати.
Про Польщу. Так він же ж говорить з економістом, по суті, ну, як з Великою Британією, де він вказує про необхідність, що треба робити більш ефективно.
Угу.
От у нас є ядерний потенціал, у Великобританії є, і нам треба зараз створити формати, в тому числі для того, щоб захищати європейський континент в географічному вимірі. От. І просто от якраз оцей фактор ядерної парасолі, от що мені ну, не те, щоб здивувало, але він по факту, він реально він не вірить в те, що ядерна американська зброя здатна стримати Російську Федерацію. Це означає, що Макрон вірить все-таки, що Росія може застосувати ядерку.
Ймовірність є, і навіть якщо це ймовірність 1%, то да.
Якщо я чого, власне, да, про Макрона згадав, тому що, очевидно, Путін посилає сигнали, що ну, тема стримування вже в минулому.
Ігор, питання ж в іншому. Ядерна зброя є стратегічного характеру і тактичного. Тому що, використавши снаряд там 155-мм, так, з ядерною зброєю, це також використання ядерної зброї. І питання в іншому. От я думаю, що Макрон мав на увазі, як буде діяти цивілізоване суспільство, зокрема Білий дім. Тут же ж якраз нюанс, тому що Росія ж провела декілька своїх випробовувань. Зокрема, запускаючи ракети на території Польщі, подивились на реакцію НАТО. Там навіть стурбованості особливої не було.
Угу.
Перший раз взагалі сказали, що це українська ракета.
Вона така пролетіла і пролетіла.
Да.
Ну, вона ж пролетіла,
Інше взагалі, типу, та нічого не було. Потім якийсь грибник там 300 кілометрів виходить. Тьоптіть, знаєш, а це що?
Ракета лежить.
<laughs> Йо, да. Знаєш, типу, Другої світової війни, напевно, лежить. Вилізла. От в чому момент. І коли, знаєш, той в Кремлі же ж теж апробовують оцей запас міцності, да, і червоної лінії, до якої межі, коли можна отримати по шапці, там, по зубах. От вони ж розуміють тільки це. І поки от той етап, от він наростив, а тепер для того, щоб світ трошки отримав черговий шок-контент і трошки так в паніку посівся, тепер можна використати ядерний терор. Чому я говорю, балістичні ракети в якості сармат не полетять. От цьому можна бути спокійно. Чому? Тому що якщо вони полетять, то на той момент полетить щось і в Кремль. Ті бояться тої історії однозначно. Але влаштувати ядерний терор на території бойових дій в Україні, або те ж саме Запорізька атомна електростанція, за яку ми згадуємо рідше і рідше, але треба ж пам'ятати, це теж об'єкт ядерного терору. І можна зробити гібридний процес, і потім, так як з Каховської ГЕС, сказати, це Україна нанесла, відповідно, якимось там дроном удар, типу.
да? Оце, до речі, найбільша зараз небезпека, тому що ми пам'ятаємо, якою була Кволою реакція світу на Каховську ГЕС, один із найбільших, да, одна з найбільших техногенних катастроф,
Техногенних.
А яка реакція була на дрон, який вдарився об шостий блок <laughs> самої Запорізької АЕС?
екоцид. Та, тому так.
Ноль, ноль.
Тому оце ось
Ну, дрон то такое.
Ну, все рівно.
Росія ядерну зброю, якщо не використає, але ефективно вона використовує як інструмент шантажу Запорізьку атомну електростанцію, і у них залишається момент звинуватити Україну, тому що вона ж знаходиться під їх контролем. Вони можуть сказати, нам это, це їх улюблений прийом, нам это невыгодно, мы зачем, вот так, убивать Навального, нам это невыгодно, взорвать атомную электростанцию, нам это невыгодно, все Україна. І вони можуть це дійсно закинути в дискурс і про це будуть говорити, тому що ті ж самі російські опозиційні ЗМІ і політики, коли Каховську ГЕС підірвали, ви ж пам'ятаєте, як було, ну мы до конца не знаем, что там произошло, кто виноват. Мы не обвиняем Украину, конечно, виновата Россия, потому что они начали эту войну, но Украина же могла случайно подорвать.
Майк в НАКі робив розбір з цього приводу сам чи не ледь перший.
Та, да, тому вони закидуватимуть, оце ось один із таких
Та, перепрошую, да, ви.
Тільки ці люди чомусь потім мовчали, коли оприлюднювалось відео з самої Каховської ГЕС, коли її підірвали зсередини, як росіяни сміються, як хі-хі-ха-ха, як весело їм.
інструментів, що бояться.
І вони мовчать. Але оця політика не все так однозначно, просто масштабується вже на інші території, на інші об'єкти.